Тут триста двадцять кілограм.
триста двадцять кілограмів допомоги. І це лише в одному такому палеті. Загалом їх у цій фурі було шістнадцять. Усе від німецького міста Швайнфурт. Волонтери розказують, гуманітарку Німеччина надсилає до Луцька регулярно. От тільки конкретно від міста Швайнфурт така посилка перша.
Нещодавно виступило з ініціативою стати партнерським містом міста Луцька, Луцької громади. І з такою ініціативою вони виступили перед міським головою. В надії доказав свою справжність і цілеспрямованість своїх намірів, доставивши нам отакий черговий вантаж.
В ящиках і допомога для внутрішньо переміщених осіб, і для військовослужбовців, які нині на передовій, і для територіальної оборони.
Тут і засоби медичного призначення, тут і павербенки, тут і спальники, каремати, тут вода, тут різна військова амуніція.
Засоби гігієни, дитяче харчування, жіночий та дитячий одяг волонтери віддадуть сім'ям-переселенцям, які нині проживають у Луцькій громаді. А ось спальні мішки, павербенки, батарейки, ліхтарики, консерви та їжу швидкого приготування захисникам України.
На передову, на схід і на південь України, тому що щодня центральний пункт допомоги відправляє по кілька тонн вантажів військовим частинам.
Луцький центральний пункт допомоги, що облаштували у Волинському облмуздрамтеатрі, з перших днів війни збирає та розподіляє гуманітарну допомогу для військових, територіальної оборони, переселенців та жителів території, що постраждали від російської збройної агресії. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.